Інтерактивна кімната безпеки. Саме цей простір першим відкрили на Деражнянщині для навчання дітей найголовніших правил життя. І за 3 роки тут здобули корисні знання вже понад 20 тисяч хлопчиків і дівчаток.
Навчання в нас проходять різноманітно, тобто ми можемо спочатку показати якусь презентацію, інтерактивні вправи і закріпити цей матеріал іграми, руханками, навчанням. Двічі на тиждень я, як офіцер-рятувальник громади, проводимо тут уроки. Також запрошуються працівники поліції, психологи і теж працюють у цій кімнаті.
Двічі на тиждень фахівці ДСНС разом із юними рятувальниками та представниками служб взаємодії проводять заняття, перетворюючи складні теми про мінну небезпеку та правила пожежної безпеки на доступні та зрозумілі для дітей різного віку.
Ми разом з офіцером-рятувальником проводимо заняття з мінної безпеки. Мені дуже приємно, що нас, юних рятувальників, залучають до такої важливої справи. Ми навчаємо дітей у дуже простій та ігрових формах. Так вони краще розуміють нас і засвоюють правила безпеки.
Дошкільнята та школярі охоче включаються у навчання. Вони не просто дізнаються, як поводитися у небезпечних умовах, а й стають уважнішими в повсякденному житті та більш відповідально ставляться до власних дій.
Дізналася, що міни дуже небезпечні, до них не можна підходити, що треба подзвонити за номером 101.